Слава Богу, браті і сестри, <кій> Божої милості, ми з нозами прожили ніч, і наступив новий день. Будемо дякувати Богові за ніч і просити благословення на предстоящий сьогодні день, четвер в нас третій тиждень постайте, вже четвер. Спаси всіх Господі, хто долучається до утренньої молитви. З вами чтець Анатолій Почаю. і ми будемо. Молитися. Спаси Христос всіх за вашу молитву. Поможи нам всім Боже. Господи, благослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусі Христі, Сині Божий, помилуй м'я Грішного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешли души истины, жизнецы и вся, исполняй сокровища, блаихи и подателю. приди и сели, сегодня, чистили, всякие і спаси, блажа, душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний поміли нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний поміли нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки веков. Амінь. Пресвятай Тройце, поміли нас, Господи, очисти гріхи наша, владико прости беззаконня наша, святий і істині мище наше, ім'я твой раді. Господи помилуй, Господи помілий, Господи помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки веков. Амінь. Отче наші же ісі на небесі, і Тві, да святиться імя да При Царствие да добыть воля Твоя, як на і на землі, хлеб наш насушний дасть нам Днісі, остави нам долги наши, якось і ми оставляємо блажником нашим, і не види на Свої искушені, не збави нас от лукавого. Восставшие от сна препадаем Ти блажи, ягницу и песню Пиемте сильнее, свят, свят, святый Си Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ододрай, слава воздух мысих, Господи, умы, просвети, и сердце, и сне, и отверзи, еже пятите, святая Троица, и свят, свят, святый Боже, Богородице, и помилуй нас, и ныне, и присно, и во веки веков, Аминь. Внезапно суддя приїти, кого ж до діяння на настрахом завим полуноші. Свят, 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 Іс Боже Богородице, і поміли нас, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, господі поміли, господі поміли, Господі поміли. Господі, поміли. Господи помили, Господи помили, Господи помили, Господи помили, Господи помилуй, Господи помилуй, от сна востав благодарить святая Троїцей яко многі ради Твоя благості Доготерпень, не прагне волосся и си намиленевого и грешного неже поговорили и собі закони моими. Воежеутренне вот и славославить державу Твою, ныне просвети мои очи мысленные, отверзи мои уста, получайте Слове всем Твоим, разумейте заповеди Твои, и творите волю Твої п'яття в исповедении сердечнем і воспевайте Все святої ім'я Твоє. Отца і Сина і Святого Духа, нині і Пресно, и во веки веков. Аминь. Придите и поклонимся Цареве Богу, Приїдіть і поклонімся, і преподем Христу, Цареві нашому Богу. Придіть, поклонімся и припадем самому Христу, Цареві і Богу нашим. Помілим, Боже, по повілицей милості твої по множеству щедро Твоїх, очисти, беззаконня Мої, на і пачу ми беззаконня Моего, і от гріха Моє, чистим, як беззаконня моє, аз знаю, і гріх ми придо мною свину, Ти біди, Мосиріш, лукави при Тобою сотворих, яко та управді во славі сих Твоїх. И победишевник да судить, и те, если Бог зачат, есть в грисех, родиме мать и моя, все боистину возлюбились, и безвестные тайны при мудрості Твоей вел сі. окропишими и сопами очищуся, мы ищи, мои пащи снегу белюся, Слуху Моему дайся, радость и веселье, возрадуйся, Кости Смиренные, отврати лица Ты от грех Моих, и вся моє Моя чисти, Сердце чисто созидевне, Боже, и дух прав в новой моей, не отвержи мені от лица Твоего, и Духа Твое свята, не нее отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего и Духом, владышным отвердим, я на очу беззаконной путем Твоим, и нечестивее к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мій правде Твоей, Господи, уснее мое, отверзишь и уста моя воздействует, хвалу Твою. Яко аще би вас хотіли всі жертви, дал би хубо всі суженні Жертва Богодух дух сокрушен, серце сокрушене, і смиренно Бог не у ніжі жит. Ублажи, Господи, благоволенням Твим сіона, і да сузі до со стіни Ірусалімські Тогда благоволіше жертву правди возношення, і всі сожигаємо Тогда возложат на алтар Твої тіліці. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творця, Неба і Землі, и земли, видимо, же, всем невидимым, и Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и Живого от Отца рожденного прежде всех век, света, от света, Бога истины, от Бога истины, рожденного, несотворена, единосущного Отцу, Им же, вся бышая нас ради чоловік и нашего ради Спасения, шедшего с небес, и уплатившегося Духа Свята, і Маріеви в человечестве за Пілаті, і и страдавший по і воскрес в третій день по пописанням, і вошедшие на небеса, и сидящого і десно, і Отця, Отца, пак Паки рядущого со славою, и живим і мертвим, його ж царственівца, і в Духа Святого Господа, животворящого, і жид Отца, і Сходящого, і же с Отцем і Сином споклоняй, славі славе, малоголовшего Пророки. Воедино Святою Соборною і Апостольською Церквою, исповедуй Единокрещение, виставлення гріхов, чаю, воскресіння мертвих і жизней будущего віка. Амінь. Боже, Очисти меня грешное, ніколи ж же, сотвори пред Тобою, на избавьме от лукавого і добыта мне, воля твою, да неосужденная отверзая устанавливания недостойная, і восхвалю ім'я Твоє и Святое, вот і Сина і Святого Духа, нині і Присно, і вовіки віков. Амінь. От сна стал полуночной песни, приношу Ти спаси, припады и вопить, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедрий ме расспнися волью, и лежащими в линости во восстави, восставить, спаси меня предстоянии и молитве по снечнем, воссия ими день безгрешен, Христе Божий, спаси меня. Тебе, владыко, человеку любящего сна, восставь, прибегай, на дела Твои подвязайся, милосердием Твоим. И молюся, Тебе помози мне на всякое время, во всякой вещи, и сбави Мья. От всяких мирские злые, вещи, и дьявольское поспешение, и спаси Ме и в Царство Твои вечное, Ты Боиси, Мой Сотворитель, и всякому благопромыснике и Подателю, Тебе же все опования, Мои, Тебе, славу селаю, ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Господи, иже многое Твоей благости, великими шедротами Твоими дались и мне рабо Твоему, мимошедшее время носшейся и обезнапасти при от всякого зла противна, Ты сам, владыко, всяческих творче, с Подобным истинным Твоим <свіщеним> светом, просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веке веково, Аминь. Господи, Вседержителю Божий, сиди всякие плоти, Вышни, живые, насмиренные презирай, сердца же и утробы, испытуя и сокровенные человеков яве предведы, безначальный и пресносушный свете. У Него же не есть применение или приложение сам бессмертный царю, прими моление наше же в настоящее время на множество твоих шед дерзающих, от скверны Тебе у стен творения остави на пререшении нашем. Нежеделым и словом и мыслею, ведьм или неведним, совершенно и нами и очистинные от всякой скверной плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью всю настоящее житие нож прийти, ожидающий пришествия, светлого, явленного, дня единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Он же сославу, и суддя, всех приетку можно отдать, и поделом, не бледнившись на Божье, и Воздвижені, в Діла обрящимся готові, в радості божественний чертог, славе и і и дежи празднующий глас, непрестанне, незриченные сладо зрящих Твоего лица, доброту то, незреченної, Ти, Бойсі, и світ, Свят і и освящає всяческая, и тяпаяся тварь во веки веков, Амінь. Я благословим вишній Божий Господи, милості творящо, присно с нами, великої жені слідуване, славної же і ужасне і жені ще слава, подавши нам сонвопокоєні немиші наші, и ослаблення трудом, но труднее плоти, благодарим Тя, як вони погубилися на собі законі нашими, на чоловіку любства лиси обичне, в лежащі, не режаще, не воздвигли сім, Воєжні славу славить державу Твою. Тим же молім безмірною Твою благость, пресвети наша мысли о часах, і у нашу тяжкую основную стеве, отверзи наши уста, исполни Твоего хваления, куда возможно, непоколеблем опеть уже и исповедайся Тебе во всех и от всех, славимому Богу, безначальному Отцу с Одинородным Твоим Сыном и Всесвятыми, Благим і Жотворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Госпівай, благодать Твою владичице, молютя, умой, о благодаті, ступаті, правом, я настави, потім Христових заповідь, б'дінь к песні, укрепі, уныні сон, гоняющий зв'язана на плені цими мольбами Твоїми розріши Богоневесту, в ноші м'ядні сохраняй борющих враг, избавляющий м'я, жезнодателя, Богородию, миршлини, мистецтво смі, оживі, я же світні вечерні рочи, душу мою, степше, просвіті Годібней владишня палата дом духа Божественно, Мені Сотвори, врача, врачу й души, моей многолетней страсті, волнуєшся життєйською бур'ю, кості зимья, і збаві избави ми вічної, що і червя і зла, и тарга і и і бесом радования, и же многим грехом повинника Ново сотвори me, обещавшую нечувственный пренепорочный сорішенній, Страна Моки всякие, покажи мне всех, лады, кого моли, небесное мне, улучшите веселье со всеми святыми сподобия, Пресвятая Деву, ослыши глаз непотребного раба Твоего, струю, давай мне слезам причистая, души моє скверно очищающие, Синанья от сердца приношу тебе не пристану, О, сердце владычице молебную службу мою, прийми и Богу благоутробному принеси я, Ангел мрескав мне превыше слитье, сотвори святоносное, сенье небесное, духовной благодатью мне направи, руся, воздействую и снег, похвалению, скверди, скверная, вся непорочна, дощетленных мне пакостей, избавив Христа, прилежно умоляюще. и же честь и поклонения подобает ныне и пресной во веке веков. Аминь. <клес> Но милостиве, все милостиве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, Многие ради любви щели воплотилися и все, куда спасей, и всех и паки, и спасе спаси по благодати, молю те, а ще Бог Дил спасей, мне благодать, и дар на долг Паче, и мною щедро, так не зреченной милости. Верую Бомяре ми о Христе, мой жив будет, и не узре смерти во а що бо, Бове, я же те спасаю, то спасает, Отчаянные все веры, и спаси меня, ког мои святые Создатель, вера mm -hmm. же вместо дел да вменится мне, Боже мои, взыщущие дело, дни те оправдающих мя. Но та вера моя додает место всех, та отвещает, тадо оправдит мя, Тада покаже Мя причастника славы Твоей вічнія. да не Уба похитит мя сатана, и похвалит со слове, Ежеторгнуть мя от твоей руки и ограды, но и лихо, что спаси мя. Или не хочу, Христе, Спаси мой, дворі скоро, скоро поебог Ты ти и Бог мой, отчарева Матери моей, я с подами, Господи, ныне возлюбить якоже возлюбих, иногда ты самый грех, и паки поработать тебе бездневности точно, якоже поработах, прежде свята, нерсивому, на же поработаю тебе, Господи, Богу моему Иисусу Христу, Вося дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святые Ангели, предстояй окаянный моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешно, ніже же отступи от меня за невоздержание мое, не дашь места лукавому демону, обладать темной насильством смертного села Телесе. Покрепи бедствующий ходу и мою руку, и наставь ми на путь спасения, Есть Святий Ангели Божий, хранитель и покровитель окаянный, моей души и тело, всям не прости, великий митя оскорбиховся дни живота моего, и ащи, что сыріши, пришедший нож сию. Окримі в настоящий день и сохрани от всяку искушения противного, Да не в Коем грісе прогневое і Бога, і моліся за м'якого Господу, да утвердить Ме в страсі Своєм і достойно, покажет Ме раба Свои, благості. Амінь. Пресвятаю, владычиться, Моя Богородица, святими Твоїми всесильними мольбами, ні от Мені смиренного каянного раба Твоєго уныние, забвение, неразумие, ни раденья, і вся і лукава і хульна помишлення від окаянного моєго серця и от помраченного ума моєго і погаси пламінь страстей моїх, как у ниж, есть ми окаянин. И избавь меня от моих и лютых воспоминаний предприятий, от всех действий, освободим я, яко благословенный си от всех родов і славится, причесної ім'я Твоє, во віков. Амінь. Моліть, Бога у нас, всі святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Дєва, радуйся, благодатна Я Марія, Господь з тобою, благословина Ти в женах, і благословин плочрева Твоєго, яко Спаса родилайся душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твоей победы православним христианам на супротивные дары и Твоя сохраняя Христом Твоим жительством. Спаси, Господи, и помилуй Отца Моего духовного родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. І всіх просивших у них помолиться, і всіх нині нами тут поминаемых, і всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн. Упокой Господи душу особших раб Твоїх, родителей моїх, сродніх благодетелей. всіх, нині нами і усопших сродників, всіх воїнів на полі брані обієнних, і всіх, і жінь, якому у них помолітися, і всіх, от усопших православних християн, і просім вся сорішення, вольне і невольне, і дару їм царстві небесної. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного Дворица, ричат Господи и заступник Моиси, прибежище Мое Бог Мой, і уповай на Него, якото испавить Отцвети, ловчи от слави семетиш на плешма свои мои синить тя, и под хрилейго надеявшися оружием обычь, истины Его, не обоившисься от страха от стріли летящие в нет, вещи от мене приходящие от сряжчего беса полуденного. Падет от страны Твоя тисяча, и тьма Дисной тебе, тебе, же не приближится, обачивающим Твоим, і воздаяние грешников, удришие, яко ты, Господи, опование мое, Вышнего положились, и прибежище Твое не при тебе зло, и рано не приближится телеси твои мои ко ангелам Сым заповесу Тебе, сохрани тетя во всех путях Твоих на руках возьму тебя. Да, Нікогда предкнешка ногу Твою наспіда наступиш, и попереш Льва и змія, як она м'я, і избавлю, і покрив, и яко познає імя Моє ко мне, услышу його, сніми скорби з і прославлю його. Долго дні його, і и ему спасень моє. Читаю, братія и сестри, молитву преподобного Єфрема Сирина після кожного прошення. Земний поклон, три земних поклони буде, потім 12 поясних поклонів. Читаємо повністю всю молитву і земний поклон. Господи і живота моєго, Дух праздності, униння, любоначання і празнослов'я не даш ми. Дуже целомудрия, смиреномудрія, терпень і любви, даруй ми рабу Твоєму. Y Господи, царю, дарим і зрите моє прийшне, і не осуждайте брата моєго, як си во віки віков. Амінь. Боже мене грешного, Боже мене грешного, Боже мене грешного, Боже мене грешного, Боже мене грешного. Боже очисти очистим грешного, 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 Боже очисти очистим грешного и помилуй я. Грішного, Божий, Господи, владыко живота моего, дух празности, уныне любоначали и празнословени дашьми, дужи ценомудрие, смиренномудрие терпение любви, дарим и рабу Твоему и Господи царю, Даруй и зрите моє прегрешение и не осуждайте брата моего, яко благословенный си веки веков. Аминь. Достойний і святого істина блажиття, Богородицю пресноблаженної и і, і Маті Бога нашого, херовим і славнішою, без сравніє Серафім, без існення Бога словорочої, сущеї тя величаєм, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки веки амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Молитва ради Пречистой Твоей Матери, силы и честного и жертворящего Христа, Архистра Тиха Божие, Михаила всех прочих бесплодных небесных сил, святого Апостола Андрея Первозванного, Святых славных и всех вальных апостолов, и во святых Отца нашего Николая, Архиепископа Верникийского Чудотворца, Святого Равноапостольного, Великого Князя Владимира, Великой Княгини Ольги, Святых великомучеников Георгия Победоносца, целитель Пантерии, святой великомученицы Варвари, мученики, Мучениці и Преподобних преподобных и богоносных отец Наших, Міфодия, Иова и Амфилохия, Чудотворців Почаївских Антонія и Феодосія, и прочих чудотворців києво Печерских, Сергія Ніко, Радонишки, Серафима Саровского, Паисия Афонського, Святих і праведних Бога Отець Иоаким і Ани, священномучеников, Ижев Херсонесі, епископ Василія, Єфрема, Капітона, Євгенія, Єферія, Єлпідія і Агафадора, преподобного Павла Припростого, святителя Павла, ісповідника епископа просят, преподобного Єміліана Італійського, священномученика Николая Пресвітера, преподобному Каніла, при преподобному чині Сматрони Марії, Євдокії, Катерини, Антоніни, Надежде Ксенії і Анни, їх же і пам'ять нині завершає, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Спасі Господі, і сестри, за молитву, спасі Господі. Божої допомоги всім вам настоящий сьогоднішній день, четвер, третя седмиця поста, покрову Цариці Небесної і ангела-Хранителя, поможи всім Боже, всім гарного дня! З вами був чтець Анатолій Почаю. Спасі Христос всіх, поможи Боже, прошу святих молит. Зачтіться Анатолія. І всім крепкого здоров'я. І Божої допомоги. Поможи Боже.